Одна сніжинка впала на долоню, За нею інша й інша, і ще одна. Захоплююся дивною красою, від серця лине Господу хвала. Такі чудові й різні всі сніжинки, За формою однакових нема, Хоч в долоні тануть і краплинки лишаються від дотику тепла. Милують вони око лиш хвилинку, а неповторні й унікальні всі. Як дбає Бог так про малу сніжинку, наскільки більш йому ми дорогі, наскільки більше Бог усіх нас любить, підтвердження цьому Голгофський хрест, як батько сина ніжно нас голубить, за нас помер Ісус і для нас воскрес. В Його очах ми з вами найцінніші, турбується про нас Він повсякчас, за все творіння з вами ми вартіші, з нами Господь, і Він не залишить нас. Наше життя тримають добрі руки, в них наше щастя, спокій і майбуття. За нас були пробиті святі руки, за все подяка Господу і хвала.